Смотрите, чисто движ. Париж. Опа, Витек, здорово. Смотрите, смотрите, смотрите. Что тут происходит? Движуха такая небольшая. А? Пісеньки поють. А ми скоро будемо бичкувати їхні лейбли. Короче, пью вот такую тему, нулевочку, чтобы вы понимали. И у нас вип места. Вот, сверху чисто.
Я тоже нулевочку.
двадцять п'ять хвилин. Я сьогодні з'їздив туди-сюди.
Чувак говорит, Радио Стас сейчас будет выступать.
Коротше, там можна і на рафтингу походити, і поїсти, і по озері покупатися, і на скелі пофоткатися.
О, там, там Роман.
А головне, що у вас дуже крутий є, знаєте, як це сказати, преимущество, що ви можете тусити там хоч до одинадцяти, потім швиденько за півгодинки додому.
Такой движ, короче. Не стоит.
Давайте в одну сторону, в одну сторону, всі. Боже, як вас багато!